Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні нас з вами запросили на огляд української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На огляд нам з вами запропоновано набір для сніданку. Являється дуже рідкісним та цінним, представляє колекційний інтерес. Клеймо Баранівка. Зверніть увагу, п'ятдесяті роки минулого століття, другий сорт. Автор даного набору Орлов. Форма тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Довоєнна. В комплект входить шість гарненьких пашотниць. Назва його клоунада, або ще називають цирк. Зверніть увагу, ручний розпис. Художники працювали своїми ручками. Потім входить шість декоративних клоунів. Е, мас-, масляночка. До речі, е, ці клоуни це є підставочками. Гірчичниця. Горчичниця. Так, перчівниця. Сільничка. Попільничка. Будь ласка, також клоун із собачкою. Ціна такого набору для сніданку сорок тисяч гривень. Хто буде цікавитися, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал, а також номер телефону можете писати на Viber або переходити на телеграм канал, замовляти. В гарному стані, фарба вся збережена, сколів, тріщин, потертостей немає, відсутні. Клейма присутні на всіх предметах.
Продовжуємо наш огляд. Досить цікавий набір для молока. Називається «Сонячний зайчик». Набір являється повним. В комплект входить молочник, глечик для молока, саме центральна фігура, цукорниця. Зверніть увагу на ручку тримач, досить цікава форма як самої цукорниці, так і кришечки. Та джемниця, можливо, для меду чи для варення. А також в комплект входить шість гарних чашок діжкоподібних. Клеймо демонструю Коростень, перший сорт. Та шість пиріжкових тарілочок. Ціна молочного набору три тисячі гривень. Чайний сервіз. Офіційна назва Славутич. В народі називають купеческий. Присутньо багато позолоти, називається сусальне золото. Клеймо Полтавський фарфор. Будь ласка. Являється рідкістю. Його особливість в тому, що блюдечка, пиріжкові тарілочки та розеточки червоного кольору. Відсотків дев'яносто п'ять мені зустрічалося виключно білого кольору. А тут в наявності от, стіночки, такий ніби кантик червоного кольору. Те ж саме розеточки. Взагалі у своїй практиці зустрів перший раз саме червоного кольору, вказані вище предмети. Його комплектність: король столу, чайник заварний, будь ласка, цукорниця, кришечка у вигляді шахматної королеви, Джемниця, цукерниця, ваза, що є особливістю даного сервізу. Не в кожному сервізі в комплекті буває ваза. Також шість чайних пар, пиріжкові тарілочки та шість розеточок. Хто буде цікавитися, ціна даного чайного сервізу шість тисяч гривень. Під відео залишу посилання на телеграм-канал. Запрошую. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на канал. Там буде дана пропозиція, зображене фото та її ціна, де зможете роздивитися детально та написати в приватні в разі додаткових питань. Чайний сервіз. Його назва Олімпіада. Повністю в новому стані. Клеймо Кремгес Світловодськ. До речі, даний завод спочатку було побудовано в місті Новогеоргіївськ, а в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Кременчуцьким водосховищем затопили найбільше місто із затоплених цим водосховищем, і повністю обладнання заводу перенесли в місто Світловодськ. Тому клеймо так і називається Кремгес Світловодськ. Друзі, його комплектність. Дуже гарний чайник. Відповідно, по формі цукорниця. Не знаю, джемниця чи цукерниця. Хто як буде використовувати. Шість чудових чайних пар. Вся позолота збережена, повністю в новому стані. Кантик типу позолоти, ручки всі в позолоті. Потертості відсутні, демонструю.
Ціна такого чудового сервізу три тисячі гривень. Хочу зауважити, що даного фарфорового заводу вже немає. Знищений, тому даний виріб може являтися колекційним. Друзі, знімаю багатий стіл на фарфорові вироби. Від кавових пар, цукорниці, кавника до грибочка. А зараз більш детально розповім про кожні предмети окремо. Будь ласка, кавові пари рідкісні. Зверніть увагу на кантик типу позолоти як всередині, так і ззовні. І, відповідно, полоси, також елементи позолоти. Ручка-тримач в позолоті. Звертаю вашу увагу на клеймо. Баранівка, п'ятдесяті роки. І знизу червоним є надпис підтвердження того, що дані кавові пари йшли на експорт. Будь ласка, такі гарні речі, рідкісні, колекційні. Показую блюдце. Клеймо відповідає чашечці. В наявності шість кавових пар, вісім кавових пар, вибачаюсь, та три чашки окремо, без блюдечок. Ціна кавової пари двісті гривень. Чашка без блюдечка сто п'ятдесят гривень. Стан ідеальний. Цукорниці від чайного сервізу «Сніжинка». В ідеальному стані. Клеймо «Довбиш». Другий сорт. Ціна триста п'ятдесят гривень. Кобальтова з елементами позолоти від чайного сервізу «Кленовий лист». Клеймо «Довбиш». Ціна чотириста гривень. Є невеликі потертості на ручці.
Дві цукорниці. Дана цукорниця від чайного сервізу Олімпіада, виробництво тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Клеймо Кремгес Світловодськ, ціна триста п'ятдесят гривень. Рідкісна цукорниця, клеймо Баранівка п'ятдесяті роки, ціна та ж сама триста п'ятдесят гривень. В гарному стані. Продовжуємо. Цукорниця має ручний розпис та дві чайних пари до неї. Клеймо Довбиш, другий сорт, ціна двісті п'ятдесят гривень цукорниці. І ціна за чайну пару, рідні блюдечка, складає двісті гривень. В наявності дві пари. Продовжуємо далі, друзі. Кавник являється рідкісним. Клеймо Довбиш. Має ручний розпис. Показую з іншої сторони. Ціна такого кавничка двісті п'ятдесят гривень. В ідеальному стані. Золото збережене. Чайні пари. Ручний розпис. Дружківка. В наявності дві. Ціна однієї одиниці двісті п'ятдесят гривень. Будь ласка, грибочок. Цукорниця. В ідеальному стані. Показую клеймо. Коростень, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Даний грибочок новий. Ціна п'ятсот гривень. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А всім, хто любить фарфор, поціновувачам, бажаю, щоб у кожного з вас був такий щедрий стіл фарфорових виробів. Бажаю гарної вдачі, до нових зустрічей!